Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
шістнадцята п'ятдесят один, Київський район, місто Харків. Внаслідок ворожого авіаційного обстрілу пошкоджено два приватні будинки та одна нежитлова будівля. Постраждали п'ятеро людей. Три жінки віком тридцяти дев'яти, сімдесяти, вісімдесяти трьох років, тридцятитрирічний чоловік та десятирічна дівчинка. Гостра реакція на стрес. О двадцять третій сорок дев'ять в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі сто квадратних метрів. О двадцять третій сорок вісім в селі Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі чотириста квадратних метрів. О шістнадцятій п'ятдесят три в місті Дергачі внаслідок обстрілу кабом постраждали три людини. Дві жінки шістдесяти п'яти та п'ятдесяти чотирьох років, а також тридцятиоднорічний чоловік. О п'ятнадцятій двадцять в селі Білий Колодязь Чугуївського району горіла господарча споруда. О тринадцятій нуль три в селі Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу пошкоджено чотири приватні будинки, три господарчі споруди, гараж. Постраждали десять людей, з них три рятувальники. Загинули три людини. О дванадцятій сорок сім в селі Борова внаслідок обстрілу горіла покрівля магазину. Загинула шістдесятичотирирічна жінка. О дванадцятій нуль чотири у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіли клуб та цивільна будівля. Об одинадцятій двадцять в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу відбулось пряме влучання на територію ферми. Зруйновано сарай. Об одинадцятій п'ятнадцять в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено будинок та господарчі споруди. Об одинадцятій нуль вісім в селі Морозова Долина Богодухівського району внаслідок удару еф пі ві дрону пошкоджена автівка. Постраждав п'ятдесятичотирирічний чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено вісімдесят вісім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано вісім пожеж від ворожих обстрілів у Ізюмському, Чугуївському та Куп'янському районах області. Близько о пів на п'яту ворог завдав підступного удару по житловій двоповерхівці у селищі Борова Ізюмського району. Потужним вибухом було повністю знищено центральну частину будинку. Сталося займання його конструктивних елементів на площі десять квадратних метрів. Під завалами опинилась вісімдесятишестирічна жінка. Завдяки оперативним діям надзвичайників під час проведення аварійно-рятувальних робіт жінку, яку завалило уламками будівельних конструкцій, вдалося врятувати. Наразі вона перебуває в лікувальному закладі. До робіт з пожежогасіння та розбору завалів залучено тринадцять рятувальників два медика та п'ять одиниць техніки. Опівдні селище Борова, що на Ізюмщині, піддалось другому за день ворожому обстрілу, внаслідок якого попередньо чотири людини загинули, тринадцять отримали поранення. Серед поранених троє рятувальників Де Ес Ен Ес. Вони саме прибули на місце однієї з пожеж, як потрапили під повторний обстріл. Наразі постраждалих госпіталізовано до лікувального закладу. Їм надається вся необхідна допомога. Загалом пожежі трапились на чотирьох різних локаціях. Горіли торговельний заклад, два приватних будинки та трава на відкритій місцевості. Вдень російські терористи завдали удару по приватному сектору Київського району міста Харкова. В результаті обстрілу пошкоджені приватні житлові будинки. Є постраждалі люди. В одній з приватних осель дві жінки та дитина опинились заблокованими внаслідок пошкодження вхідних дверей. Надзвичайники допомогли людям вийти назовні. На місці події працювали рятувальники, піротехніки та психологи Де Ес Ен Ес. Загалом зафіксовано сорок випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад тридцяти трьох гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто тридцять три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог чотири рази проводив штурми в районі населеного пункту Вовчанськ. Також авіація противника завдала два удари п'ятьма кабами по цивільній інфраструктурі. На Куп'янському напрямку за добу відбулося вісім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Синьківки, Глушківки, Колісниківки, Стельмахівки та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив двадцять шість ударних Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують. В результаті протиповітряного бою збито двадцять чотири ворожих ударних Б П Л А у межах Миколаївської, Одеської, Хмельницької та Івано-Франківської областей. Станом на дев'яту ранку один ворожий Б П Л А ще залишається в повітряному просторі. Бойова робота триває. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Контратака Р Ф у Курській області має лише незначні успіхи. Тим часом Зе Ес У просуваються. Про це йдеться у зведенні Американського інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що російські війська дванадцятого вересня продовжували контратакувати по всьому українському виступу в Курській області, але досягли лише незначних успіхів. Причина, ймовірно, в українських наступальних операціях і оборонних контратаках в цьому районі. Також відомо, що окупанти почали перекидати у Курську область більш досвідчені підрозділи. Аналітики інституту наголошують, що Р Ф може почати передислокацію більш досвідчених сил для підтримки своїх поточних контратак і майбутніх контрнаступальних операцій проти українських сил. На фоні заяв стосовно надання дозволу Україні бити британськими та американськими ракетами вглиб Р Ф, у Пентагоні заявили, що наразі їхня політика залишається без змін. Про це повідомив прес-секретар Міноборони США генерал-майор Пет Райдер. На даний момент політика не змінилася. Я просто залишу її такою, як вона є, проінформував Райдер. Раніше стало відомо, що Сполучені Штати Америки можуть дозволити Україні використовувати британські та французькі далекобійні ракети для ударів по території Росії. Однак під цей дозвіл не потрапить зброя самих США. США запровадили санкції проти Р Ф в ай ті-галузі. І через це низка провідних компаній вже оголосила про вихід з російського ринку. Зокрема, Google заблокував реєстрацію нових акаунтів за російськими номерами та позбавив російських блогерів можливості отримувати прибуток. Ще кілька великих компаній також виходять із російського ринку.
Вчора стався обстріл міста Харкова. На жаль, постраждало двадцять чотири приватних будинка і було сім постраждалих, які звернулися за медичною допомогою. Зараз вони в нормальному більш-менш стані, нема важко поранених, і лікарі роблять все можливе, щоб вони якнайшвидше одужали. Що стосується приватних будинків, то зараз працюють наше комунальне підприємство для того, щоб дахи привести до ладу, контури закрити. Тому працюємо, але хочу сказати, що Харків постійно під обстрілами і потрібно буде дуже і дуже обережно.
У Холодногірському районі тривають відновлювальні роботи на мережах холодного водопостачання. Бригада ка пе «Харківводоканал» опрацьовує заявку від місцевих мешканців. Комунальники оперативно усувають дефекти на магістралі, що живить частину району.
Наразі ми ліквідуємо пошкодження після звернення громадян. Оперативно звернулися, обстежили та почали до ліквідування пошкодження на водопровідній магістралі діаметром триста, яка питає частину Холодної гори та теплові мережі, які цю воду беруть, підігрівають та надалі постачають гарячу воду.
Подібних звернень харків'ян, що надходять на гарячу лінію п'ятнадцять тридцять три, за добу може бути кілька десятків, кажуть на підприємстві. Тільки за цей рік, за даними ка пе «Харківводоканал», було опрацьовано сорок шість тисяч триста заявок від містян. І попри можливі складнощі та регулярні повітряні тривоги, аварійні бригади продовжують оперативно виконувати заявки громадян.
Намагаємося якнайшвидше, да, після звернення виїжджає оперативна бригада, е, обстежує та надалі е, оперативно е, намагаємося ліквідувати, якщо це можливо, якщо ні, то відключаємо або заплановуємо на земляні роботи на наступний день там, або відразу на після обіду.
При цьому, наголошують комунальники, під час ремонту намагаються робити все можливе, аби мінімізувати час відключення водопостачання споживачам.
Намагаємося працювати без відключень, як наразі, да, в цей же випадок, але бувають випадки, коли, на жаль, потребує відключення водопровідна магістраль для ремонту.
Окрім опрацювання щоденних заявок від харків'ян, комунальники займаються і плановими ремонтами. Адже попереду опалювальний сезон, тож міське господарство готується до безперебійної роботи взимку.
На даний момент силами району перекладено приблизно півтора кілометра водопровідних труб, замінено тридцять вісім водопровідних засувок, сорок один пожежний гідрант, виконано поточний ремонт сто шістдесят вісім водопровідних колонок. Труднощі – це поряд комунікацій, які проходять в землі, також глибина залягання водопровідних мереж. Ну, загалом це найбільше складнощі. Ми забезпечені механізмами, автотранспортом, так, ліквідовуємо спецодягом та матеріалами для ліквідації пошкоджень. Для ліквідації пошкоджень, да, ми користуємося сучасним матеріалом, який за даними виробника гарантує до п'ятдесяти років гарантії експлуатації.
Марія Соловйова, Олег Синицький та Олексій Старенков. Харків. Новини.
Страждають і руйнуються не тільки в які потрапляють, а й ті, що знаходяться поруч. На жаль, житловий фонд Харкова чи не кожної неділі отримує значні пошкодження після прильотів. Плити перекриття, стіни, фасад, дахи не витримують та дають тріщини, тож в подальшому без ремонту не обійтися. Ось як і в цьому випадку у Салтівському районі. Прилетіло поруч, а з часом почала сипатися стіна у будинку, що неподалік.
Почала руйнуватися зовнішня стіна, і тому потрібно дуже швидко реагувати, усувати аварійність, тому що дана проблема, вона загрожувала життю людей, вона знаходиться на червоній лінії, і цегла постійно осипалася та падала на пішохідну доріжку. Нашими спеціалістами було проведено простукування фасаду, було зняття аварійної цегли, укріплення. Зараз хлопці будуть укріплювати цеглу по периметру, щоб не було подальшого руйнування, і в подальшому буде відновлено фасадну групу. Наше підприємство проводить ремонт покрівель. З початку року було виконано ремонт покрівель на двохсот сорока двох домах і відремонтовано близько десяти тисяч метрів квадратних рубероїдного покриття. Також робимо дрібний ремонт стін, цоколей, фасадів. Це близько ста п'ятдесяти домів вже відремонтовано з початку року, загальною площею десь три з половиною тисячі метрів квадратних. Також ремонтуємо водостічні труби, вхідні групи. Вхідні групи на ста сорока будинках було відремонтовано. Працюємо у Київському, Салтівському та Немишлянських районах. Також наше підприємство закриває контури як поточного утримання, так і після прильотів. За останній місяць, за усі прильоти, які були у Харкові, нашим підприємством було закрито більше тисячі двохсот квартир контурів ми закрили. Це близько двох з половиною тисяч метрів квадратних контурів закрили. Працюємо щоденно, невпинно, без вихідних, іноді приходиться і в неробочий час також працювати.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини. Його частина тимчасово непроїзна на кілька днів. По ній наразі курсує важка техніка, багатотонні катки та асфальтоукладальники. Міські шляховики проводять масштабні роботи з ремонту дорожнього покриття у Немишлянському районі.
На даний час проводяться ремонтні роботи на проспекті Героїв Харкова. Ділянка від станції метро Армійська до станції метро Олександра Масельського. Ділянка протяжністю більше одного кілометру, площадь покриття близько дванадцяти тисяч квадратних метрів.
Буде вложено близько півтори тисячі тонн асфальтобетону. Ця ділянка була в дуже поганому стані, багато років тут не проводився жодного ремонту, тому було прийнято рішення відновити тут покриття. На час проведення ремонту даної ділянки рух автотранспорту повністю зупинено. Рух організували по зустрічній ділянці автодороги. На даний час вже зроблені роботи по тротуару по вулиці проспекту архітектора Альошина, тротуари з невеликими об'ємами внутріквартальних доріг. Також зроблений проїзд по вулиці Озерянській і також Нетечинська набережна недавно було зроблено. В подальшому ми продовжуємо роботи на таких вулицях, як проспект Олександрівський, вулиця Дерев'янка та вулиця Морозова. Ми працюємо заради того, щоб наші дороги стали кращими, щоб було комфортніше переміщатися нашим містом.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини. Вони не тільки отримають тут знання впродовж тижня, а й ще смачно пообідають. У харківській метрошколі велика перерва, час приймати їжу. Перед початком обов'язково миття рук. В цей час т'ютори розставляють спеціальні одноразові бокси зі свіжо приготовленими стравами. З цього року маленьких харків'ян харчують комплексно, взамін бургерів, що були раніше.
Салат якийсь, не знаю, гречка, відбивна і хліб, конечно. Ой.
Як тобі смачно?
Ну, так. Дуже смачно. Це непогана ї- їжа, яку можна їсти взагалі. Ну, мне нравится.
Ну а мені подобається котлетка та хліб. А каша гречана?
Яс.
Я її після котлетки з'їм.
Давай я вам расскажу, какие
Давай я розповім вам, як її готують. Для цього потрібна гаряча вода,
вода. Взять миску,
взяти миску та залити її, поставити на плиту, розпалити вогонь, і вона готується.
и она готовится.
Ну все.
Так.
І потім так ото з гарячою водою її їсти, так чи що?
Ні, її потрібно виливати, для цього є спеціальне сито.
Для этого есть специальное сито. Ее лупасят сначала молотком, потом солят.
Її луплять спочатку молотком, потім солять, потім її кидають.
Вот. Потом кидают. Я давно не готовила отбивную, по-моему, потом ее чем-то обваливают.
Я просто давно не готувала відбивну, на мою думку, їх у чомусь обвалюють.
Вот. Потом кладут на сковородку в сухариках ее обваливают и жарится отбивная.
Потім кладуть на сковорідку в сухариках і смажиться відбивна.
А навіщо годувати діточок?
Ну, чтобы быстро не уставать.
Ну, щоб не втомлюватися, щоб не бути голодним і не померти з голоду.
Умереть с голода. Ой.
Нам сьогодні давали гречку з булочкою і отбивну, і салат з моркви. Дуже смачно все.
Мені дуже подобається те, що нам зараз дають, тому що тут такі вкусні салати і є відбивні. Це дуже вкусно.
Задля того, щоб діти були нагодовані якісною їжею та вчасно, працює чималий колектив. Близько шести тисяч дітей у Харкові харчуються за кошт міста. Це школярі, які відвідують класи на шести станціях підземки метрошколи, підземної школи, що в індустріальному районі, та протирадіаційного укриття Слобідського району.
У нас наразі харчуванням забезпечуються всі діти з першого по одинадцятий клас, які навчаються за змішаною формою. Це була ініціатива міського голови, батьки схвально до цього поставилися. Всі діти організовано режим харчування, оскільки навчання в метрошколі там здійснюється в дві зміни, перша там з дев'ятої до дванадцятої і потім з тринадцятої друга зміна. На кожну зміну виділена велика перерва. Після другого уроку діти отримують харчування. Підвозиться їжа на кожну зміну окремо. Все це підтверджує, що пріоритетними напрямками для Харкова залишається і здобуття знань, і безпека, і корисне і якісне харчування для збереження здоров'я дітей.
Комбінат дитячого харчування є організатором харчування дітей в підземній школі, в метрошколі, дітей міста Харкова, школярів міста Харкова. Для цього розроблено спеціалістами комбінату харчування спеціальне меню. В цьому році ми відкрилися трошки в другому форматі. Це гарячі страви в індивідуальній упаковці. В меню входять комплекси кожного дня різноманітні, змінюються комплекси. Ну, обов'язково в комплекс повинно входити салат із свіжих овочів щодня, якась м'ясна страва, то котлетка, биточок чи відбивні і гарніри. Гарніри також змінюються в меню кожного дня. Це і різото з овочами, і каша гречана з вершковим маслом. Кожного дня кухарі шкільних їдальнях готують свіжу їжу і дбаємо про те, щоб наші діти були наготовані і задоволені їжею, яку вони отримують щодня.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
У Харківському обласному центрі служби крові багатолюдно. Сьогодні сюди прийшли чимало постійних і нових донорів. Близько п'ятдесяти працівників Харківського метрополітену вирішили теж долучитися до здачі крові. Юлія Антропова донором крові стає вже не перший раз. Каже, що мотивом є те, що вона може комусь врятувати життя.
Мотивація моя, можливо, комусь врятує в цей нелегкий час а, саме моя кров. Якщо потрібно буде, будемо здавати, допомагати, ну, чим можемо.
Як готувалися до цього процесу?
Готувалися, слідкували за інструкціями, які нам видали, щоб кров була якісна. А, ну і висипалися, чекали цього дня.
А ось Валерія Цвіркун донором крові стає вперше. Каже, що хвилювань не було, тому що було розуміння, що робиш добру справу.
Ну, хоч якась маленька крапля моєї присутності такої. Хлопці у нас поранені, котрі потребують крові. Є в нас люди, мирні жителі теж е, потерпають, тому всім вона потрібна. Хто може, то малесенька крапелька наша участь.
Єлизавета Шевченко донором також стає вперше. Зізнається, що хвилювання були, ретельно готувалася, дотримувалася дієти, бо процес здачі крові є відповідальним.
Я так себе почувала, що я повинна прийти і здати кров. Це моя така внутрішня якась така думка, щоб допомогти іншим в такий складний час в нашій країні.
За словами Олени Малигон, директорки Харківського обласного центру служби крові, за статистикою на тридцять відсотків збільшилася кількість первинних донорів, які потім стають вже постійними. Це добрий показник, але все одно потреба в донорах є. Заготівля має бути безперервним процесом, бо кожного дня є поранені, які потребують негайної допомоги.
Кожного дня ми маємо потребу в компонентах крові для того, щоб забезпечувати безперебійно заклади охорони здоров'я, як цивільних, так і військових. Тому ми дуже вдячні всім організованим колективам, всім волонтерам, всім небайдужим громадянам, які долучаються до здачі крові, але просимо всіх, що плануйте, будь ласка, донації для нашої безпеки, для вашої безпеки, щоб ми планово поповнювали наші запаси кожного дня. Тому особливо донорів, у кого є негативні групи крові, просимо, плануйте донацію, приходьте здавати кров. А це кожні шістдесят днів, тобто шістдесят днів проходить і на шістдесят перший чекаємо вас до нас в центрі крові або на Клочківську триста шістдесят шість, або в Нікольський для того, щоб здати кров.
Аліна Курмашова, Сергій Перець, Олександр Уваров, Денис Рибалко. Харків новини.
Щоденно вони ведуть важку боротьбу за найцінніше – людське життя, при цьому щоразу ризикуючи своїм власним. Робоча рутина рятувальників складається з розбору завалів, гасіння пожеж, евакуації потерпілих, що часто відбувається під ворожими обстрілами, та низку інших небезпек. Герої без зброї – саме така назва закріпилася за працівниками Де Ес Ен Ес. Однак самі ж вони зазначають, що їхня зброя завжди з ними.
Наша умовна зброя – це наш досвід, це наше спорядження, так, за допомогою якого ми допомагаємо людям, рятуємо їх із різних ситуацій. І зараз дуже часто виникає ситуація, коли відбувається руйнування будинків та споруд, які супроводжуються пожежами. Тож ми вилучаємо людей з-під завалів, передаємо їх співробітникам швидкої медичної допомоги та проводимо гасіння пожеж.
Як і його колеги, Сергій Білоус є справжнім втіленням самовідданості та професіоналізму. Захоплюватися ідеєю рятувати людське життя він почав ще з самого дитинства.
Це повелося ще з дитинства. Спочатку ходив у школу юних рятувальників при оперативно-рятувальній службі міста Харкова, потім вступив до Національного університету цивільного захисту, працював начальником караулу у вісьмій пожежній рятувальній частині і зараз працює в оперативно-координаційному центрі.
Широкомасштабна війна застала Сергія вдома і відібрала у нього можливість там знаходитись. За словами рятувальника, спогади про ті часи залишаться з ним ще надовго.
Ми в цей день, двадцять четвертого лютого, мали заступати на звичайне своє чергування, але додому повернувся дуже нескоро, десь приблизно через місяць. Заступили на чергування. Перший виклик був пов'язаний із побутовими причинами, а з нього вже поїхали на відкривання дверей, які були заклинені внаслідок обстрілу. У цій квартирі знаходилась сім'я, там була дитина з особливостями розвитку. Ось, і тому потрібно було надати їм допомогу, щоб вони могли пройти у укриття.
Сергій згадує, що на початку ворожі обстріли майже не припинялись і повсякчас провокували пожежі. Деякі з них набували значних масштабів.
Оскільки я працював у індустріальному районі міста Харкова, дуже часто доводилося гасити пожежі у промисловій зоні. Вони набували дуже великих площ, оскільки цей район обстрілювався різними видами боєприпасів, в тому числі і касетними. Також дуже багато Руйнування житлового фонду, де доводилося рятувати і живих, і, на жаль, вилучати тіла загиблих.
За два з половиною роки війни відбулося багато змін. Однак незмінним залишилось бажання Сергія рятувати людські життя. Так, коли тридцятого серпня ворожий ФАБ поцілив у дванадцятиповерхівку в індустріальному районі Харкова, на місці влучання зайнялася значна пожежа. Вогонь охопив з шостого по дванадцятий поверхи. Тоді Сергій разом зі своїми колегами діставали мешканців прямо з вікон палаючого будинку.
Особливо запам'яталося те, що довелося рятувати жінку з дванадцятого поверху, оскільки було дуже багато зелених насаджень, наша техніка не всюди змогла, на жаль, під'їхати, і для її порятунку було прийнято рішення використовувати альпіністське спорядження. Я разом з відділенням аварійно-рятувального загону спеціального призначення піднялися на кришу, закріпили рятувальні мотузки, спустилися до цієї жінки, поспілкувалися з нею, заспокоїли, оглянули її, що їй домедична допомога на даний час не потрібна. Після цього одягнули на неї спеціальний засіб рятувальна косинка, та вона разом зі мною спустилася до нижче лежачих поверхів, там, де було вже більш безпечно, і далі вже спустилися сходовим маршем. Жінка дуже молодець. Я запитав, чи боїтесь ви висоти, вона відповіла так, але з вами піду.
Сергій говорить, що мужності та героїзму він зміг навчитися у батька. Саме його слова допомогли хлопцеві знайти свій шлях і стали для нього життєвим кредо.
Це слова мого батька, рятувальника-альпініста. Ризикувати можна тільки собою і лише у крайніх випадках.
Попри пережиті жахи війни, Сергію вдається зберегти оптимістичний настрій. Він мріє про мирне майбутнє для себе, свого сина та всіх співвітчизників.
Звісно, що мріємо про те, щоб діти все ж таки навчалися у школах, щоб вони більш соціалізувалися, так, щоб не було це онлайн, щоб вони могли спокійно вийти погуляти, не боялися обстрілів, щоб сигнали повітряної тривоги не будили через кожну годину нас, щоб настав мир.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.